Шкод в універсалі повно, а от в седані не дуже. GarantAvto Шепетівка вітає, до вашої уваги Skoda Octavia A7, 2019 рік випуску, 1,6 дизельний двигунчик, механічна коробка передач. Автомобіль в білому кольорі, виглядає дуже-дуже класно і стильно. Ось такі класні 17 колеса. Є ще в комплекті залізні диски з ковпаками, додаються до авто. Парктроніки присутні. Класний стан автомобіля по кузову, має одне косметичне підфарбування, без шпаклівки, не критичне. Гарна оптика, протитуманні фари присутні. Просто-просто лялечка. По салончику. Салон фактично як новий. Будь ласка, сидіння, нічого не перешивалось, нічого не робилось. Є дисплейчик, навігація, 210 тисяч 100% рідного пробігу. Будь ласка, потолочок, ніде нічого не висить, все супер. Кондиціонерчик заплавлений працює, все добре. Склопідіймачі присутні. Ось, будь ласка, кермо 210 тисяч. Воно як новеньке. Задній ряд сидінь. Будь ласка, також все супер, місця повно. Ну, реально повно місця в автомобілі. Багажник здоровенний. В багажничку присутня запаска новенька, весь наборчик і навіть є вогнегасничок. І аварійний знак також є. Ось такий задній ряд сидінь з іншого боку, також все гарно, класно і збережено. Ну і місце переднього пасажирчика. Ось, будь ласка, просто-просто новий автомобільчик. Якщо вас зацікавила ось така класна, реально класна Шкода 19-го року, GarantAvto Шепетівка, номера телефонів в шапці профілю.